Давай слухати читати нову казочку щодня. Роальд Дал. Чарлі і шоколадна фабрика. Переказ скорочено. Сім'я Бакетів. Це історія про хлопчика на ім'я Чарлі Бакет. У його родині було шість осіб, але жоден із них не був братом чи сестрою Чарлі. Так хто ж вони були? По-перше, це містер і місіс Бакет, мати і тато Чарлі. Інші четверо були бабусями і дідусями Чарлі. Вони були такі старі, що цілими днями лежали в ліжку і ніколи не вставали. Але в сім'ї Бакетів було мало місця, тому дідусі і бабусі спали в одному ліжку. Дідусь Джо та бабуся Жозефіна на одному кінці ліжка, а дідусь Джордж і бабуся Джорджина на іншому. Будинок Чарлі. Сім'я Чарлі жила в дуже маленькому будинку. Їм було вкрай нелегко, адже вони були надзвичайно бідні. Мати Чарлі з усіх сил старалася готувати смачні страви, але це завжди була капуста або хліб, або картопля, або знову капуста. Чарлі постійно хотів їсти щось інше, але більш за все він мріяв скуштувати шоколад. Шоколадна фабрика. У місті, де проживав Чарлі, неподалік від його будинку була шоколадна фабрика. Це була найбільша і найвідоміша шоколадна фабрика в цілому світі. Увесь день Чарлі відчував найсмачніший запах шоколаду. У мене тільки одне бажання, думав Чарлі. Я страшенно хочу потрапити на цю фабрику. Перший золотий квиток. Одного дня дідусь Джо читав газету. Чарлі, послухай, що написано. Містер Вонка, власник шоколадної фабрики, вирішив дозволити відвідати фабрику п'яти дітям. Шукайте золотий квиток у шоколадній цукерці Вонка і відвідайте шоколадну фабрику. А вже наступного дня перший квиток знайшов хлопчик Август. Він був ненаситним і товстим, та його ніхто не любив.
Другий золотий квиток. Наступним щасливчиком стала вередлива дівчинка Верука. Її заможні батьки купили тисячі батончиків Вонка. Веруці не терпілося їх скоріше усіх відкрити. Однак батончиків було багато, і тому Верука вередувала, совала ногами і кричала: «Де мій золотий квиток? Я хочу свій золотий квиток!» Батько Веруки найняв сотні жінок, щоб вони розгортали батончики. Коли нарешті знайшли золотий квиток, вередуха Верука була щаслива. День народження Чарлі. Залишилось ще три квитки. І Чарлі дуже сподівався, що йому пощастить. Адже щороку на день народження сім'я дарувала йому смачну плитку шоколаду Вонка. Можливо, цього року в ньому буде золотий квиток. Яким же щасливим був би тоді Чарлі? Третій золотий квиток. Бідний Чарлі! В його шоколадці не знайшлося омріяного квитка. Зате набагато щасливішою виявилася дівчинка Віолетта, яка знайшла третій квиток. Вона любила постійно жувати жуйку. Наприклад, вона жувала шматочок жуйки уже три місяці. А ще Віолета повсюди чіпляла свої гумки. Бабуся Джорджина вважала її жахливою дитиною. І це ж треба, вона знайшла золотий квиток. Яка несправедливість! Четвертий золотий квиток. Незабаром бабуся Жозефіна читала газету. Слухайте, жахливий хлопець на ім'я Майк знайшов золотий квиток. Майк був без розуму від телебачення, яке дивився весь час. Понад усе любив дивитися фільми про бандитів і стрілянину. Він і сам був обвішаний іграшковими пістолетами й автоматами. Чарлі знаходить монету. Якось Чарлі йшов додому зі школи. Був дуже холодний день. Раптом він побачив дещо у снігу. Придивившись, він зрозумів, що це монета. Для Чарлі така знахідка означала лише одне – їжу. Треба віддати монету мамі, подумав він. Але спочатку, можливо, я...
Чарлі купує шоколад. Їжею, про яку постійно думав Чарлі, звичайно, був шоколад. Невдовзі хлопчик опинився в магазині. Придбавши плитку шоколаду Вонка, він швидко розгорнув обгортку. Який смачний запах! А потім Чарлі побачив щось жовте під шоколадом. Він не міг повірити своїм очам. П'ятий золотий квиток. За кілька хвилин Чарлі прибіг додому. «Я знайшов! Я знайшов!» – кричав він. «Що знайшов?» – запитали його дідусі й бабусі, що якраз обідали супом. «Золотий квиток!» – відповів Чарлі. «Ура!» – крикнув дідусь Джо. «Ура!» Дідусь забувся, що знаходиться в ліжку, і високо підстрибнув у повітрі, обливши своїм супом бабусю Жозефіну. Великий день. Нарешті настав день екскурсії. Біля знаменитої фабрики стояли сотні людей. Вони хотіли побачити дітей, які потрапили на екскурсію. Першою пройшла Верука в дорогій шубі. Далі йшов Майк, обвішаний пістолями. Потім пройшли товстий Август і Віолета, яка продовжувала жувати свою стару гумку. З усіма цими дітьми крокували і їх батьки. Лише з Чарлі, який ішов останнім, був дідусь Джо. Знайомство з містером Віллі Вонка. О десятій годині залізні ворота фабрики почали відчинятися, і з'явився Віллі Вонка. Усі погляди звернулися до кумедного чоловічка з гострою бородою. «Мої дорогі діти, – сказав він, – як справи? А це ваші батьки? Як гарно! Заходьте!» Щасливі працівники. Яке дивовижне місце! Всередині фабрики росли красиві дерева, квіти та простягалися зелені поля. Поміж полів текла велика коричнева ріка, посеред якої шумів велетенський водоспад. Раптом побачили якихось маленьких істот, що були усім по коліна. Це лялечки? Містер Вонка пояснив, що це умпа-лумпи, відомі своєю працьовитістю, танцями та співом. Август падає в річку.
Поки умпа-лумпи співали, Август пішов до річки. Вона, мабуть, повна шоколаду, подумав він. Август ліг на живіт, щоб покуштувати. Як смачно! Не брудни шоколад! Будь обережний, ти впадеш! Закричав містер Вонка. Бульк! Запізно. Август упав у річку і миттю зник під коричневою поверхнею. Вниз по шоколадній річці. Август! Де Август? Я ніколи його більше не побачу, зарепетувала його мати. Побачиш, заспокоїв її містер Вонка, але не зараз. Який поганий хлопчик. Настав час пливти шоколадною рікою. Чарлі озирнувся навколо. Все в цьому дивовижному світі було зроблено з цукру. Навіть великий рожевий човен був видовбаний з величезної карамельки. Чарівна кімната. Умпи-лумпи веслували на човні по довгому тунелю до дверей у стіні. Це найважливіше приміщення на фабриці, сказав містер Вонка. Скрізь кипіли й булькали на величезних плитах чорні металеві казани, свистіли чайники, шипіли каструлі, бряжчали й шкварчали дивні залізні апарати. По стінах і по стелі зміїлися труби, і всю залу наповнювали дим, пара та розкішні смачні пахощі. Які всілякі чарівні солодощі, як зелені вічні барбариски, які ніколи не зменшуються у вашому роті. Велика жуйкова машина. Містер Вонка підвів гостей до велетенської машини. Вона рухалася вгору вниз, видаючи дуже гучний шум. Раптом збоку з'явилося щось маленьке й пласке. «Це жувальна гумка!» – крикнула Віолета. «Точно», – сказав містер Вонка, – «найдивовижніша гумка у світі. Одна крихітна смужечка гумки дорівнює повноцінному обіду з трьох страв. До побачення, Віолета!» «Це чарівна гумка», – сказав містер Вонка. «Оцей шматок жуйки поєднує в собі томатний суп, смажене м'ясо та чорничний пиріг. Хоча можна замовити все, чого душа забажає».
Віолета поклала жуйку в рот. Мм, смачно! Раптом дівчинка почала чорніти і синіти. Потім дівчинка почала роздуватися і стала повітряною кулею, яка була схожа на чорницю. Мати Віолети закричала, щоб містер Вонка врятував її дочку. Він покликав умпа-лумпів і наказав відвести Віолету у сокочавильний цех. Горіхова кімната. Наступною зупинкою була горіхова кімната, де сотні маленьких білочок відкривали горіхи. «Я хочу маленьку білочку!» – крикнула Верука, намагаючись зловити звірятко. Однак всі, всі, всі білки стрибнули на Веруку і миттю потягли її до великого отвору, куди викидали шкаралупки. Так вередлива дівчинка опинилася у сміттєпроводі. Великий скляний ліфт. «Я хочу дивитися телевізор», – сказав Майк. «Добре», – сказав містер Вонка. «До нього ми поїдемо на ліфті». Містер Вонка зайшов у кабіну ліфта і натиснув кнопку. Ліфт смикнувся вбік, і всі пасажири попадали на підлогу. Та щойно вони почали вставати, як ліфт різко хитнувся в інший бік, і знову всі попадали. Чарлі здавалося, що він на американських гірках, а ще ліфт міг різко підніматися і опускатися, а також обертатися. Це було просто божевілля! Телевізійна шоколадна кімната. Вийшовши з ліфту, вони потрапили в таку блискучу білу кімнату, що аж замружили очі від болю. Містер Вонка дав кожному по парі чорних окулярів. Містер Вонка розповів, що тут, в телевізійній кімнаті, його найвидатніший винахід – телевізійний шоколад. «Що ви маєте на увазі?» – запитав Майк. «Відправляємо шоколад телекамерою з одного місця в інше. Він рухається по телебаченню». «Майк, це ти?» Містер Вонка пояснив, що шоколад має бути великим, бо якщо висилати щось по телебаченню, то з другого боку воно завжди виходить значно менше, ніж заходило. Майк підбіг до телекамери і зник після сліпучого спалаху. Усі скупчилися біля телевізора. Екран замерехтів, і появився Майк, який став карликом. Мати Майка дістала крихітну фігурку сина не більше трьох сантиметрів.
Умпа-лумпи заспівали пісню, що краще читати книжки, а не дивитися телевізор. Містер Вонка пояснив, що умпа-лумпи знову зроблять його великим. Куди далі? Містер Вонка повернувся до Чарлі і сказав: «Мій любий хлопчику, ти єдиний хлопець, що залишився. Молодець, ти виграв. Заходьте з дідусем у ліфт». Скляні двері ліфта закрилися, і вони помчали вгору, вгору, вгору. Ліфт протаранив фабричний дах і тепер, мов ракета, летів просто в небо. Люди внизу виглядали дуже маленькими. Інші діти йдуть додому. Крізь скляну підлогу Чарлі бачив, як інші діти поверталися додому. Ненаситний Август став худий, як соломина. Віолетта, відома жуйколюбка, мала фіолетове обличчя. Вередлива Верука йшла з голови до п'ят у відходах і смітті. Любитель телевізора Майк мав метрів три заввишки і був тонюсінький, як дріт. «Дивіться!» – вигукнув містер Вонка. «То інші діти, але для тебе, Чарлі, є ще щось. Великий сюрприз. Чарлі, – промовив містер Вонка, – ти виграв мою фабрику. Вона твоя. Чарлі витріщився на містера Вонка. Дідусь Джо роззявив рота, намагаючись щось сказати. А ще містер Вонка сказав, що батьки хлопця, бабусі й дідусі теж можуть перебратися на фабрику. «Ми будемо жити на шоколадній фабриці Чарлі», – сказав дідусь Джо. «Ми більше ніколи не будемо голодними».